Шановні друзі, сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Вчена рада Києво-Могилянської академії приймала рішення про створення Миколаївської філії Києво-Могилянської академії. Цей день є першим днем офіційного існування нашого навчального закладу. За цей час ми з ідеї створення університету перетворилися на кращий навчальний заклад міста Миколаєва, один з кращих закладів півдня України. За цей час бу-, дуже багато було зроблено всіми нашими співробітниками. Відкриті факультети, кафедри, спеціальності, акредитації, журнали, корпуса, гуртожитки, майстерні. Тому я вітаю всіх з нашим професійним святом, нашою річницею. Бажаю всім здоров'я, натхнення. Я дякую всім за те, що в ці дуже важкі години ми разом, ми відбудовуємо наш університет і сподіваюся, що ми маємо велике майбутнє. Всім здоров'я, наснаги, успіху, всього самого найкращого.
Сьогодні в нашому університеті свято, день народження, двадцять сім років. Для людини двадцять сім років – це чудовий вік, коли є досвід і життя попереду. Але наш університет в двадцять сім років проходить дуже важкі випробування разом з нами. І я бажаю, щоб таких випробувань більше ніколи не було, щоб ми всі були живі, здорові, і щоб у нас були великі плани, а також щоб у нас були сили і натхнення на їх реалізацію. Тому я бажаю, щоб в нас було дуже плідне, дуже щасливе і дуже довге життя після усіх оцих страшних подій. З днем народження!
Коли людині виповнюється двадцять сім років, це означає, що вона в періоді розквіту потужностей, можливостей, ресурсів, в неї дуже багато і амбіцій, і можливостей. Незважаючи на війну, незважаючи на ті умови, в яких ми сьогодні перебуваємо, кожному, хто сьогодні приєднується до привітань і до святкувань двадцятисемиріччя Чорноморського національного університету імені Петра Могили, зичу розквіту, І благополуччя в усіх його красках, в усіх його проявах.
Ми всі переживаємо зараз дуже складні часи. Тим не менш, ми на місці, ми працюємо. Університету бажаємо процвітання, успішних студентів, колегам, викладачам, усім працівникам університету терпіння, міцного здоров'я, Україні скорішої перемоги.
Колектив факультету економічних наук вітає наш Чорноморський національний університет імені Петра Могили з днем народження. Нам двадцять сім, багато ще попереду. Але за такий невеликий період ми маємо багато досягнень з усіх напрямків. Завдяки згуртованому професійному колективу університет виховав цілу плеяду студентів, аспірантів, молодих науковців, якими пишається не тільки наша країна, але й весь світ. Всім колегам, співробітникам бажаємо здійснення намічених планів, бажаємо ентузіазму, оптимізму, вирішення всіх питань, які тільки можуть бути на їхньому шляху. Нехай у нашому колективі завжди панує злагода, взаємоповага, взаєморозуміння і творча атмосфера. Мирного нам небу!
Вітаю незламну Могилянку з двадцять сьомою річницею. Цей рік був досить особливим для мене, як для студентки-магістрантки, яка закінчує цього року університет. А також він був складний для усіх нас. Тому бажаю залишатися нам всім незламними та сильними і прямувати до нових вершин.
Цьогоріч ми відзначаємо двадцять сьому річницю з дня народження нашого університету в умовах війни, яка не дозволила втілити багато запланованого. Але найголовніше багатство нашої альма-матер – це професори, викладачі, співробітники та студентство. Тому бажаємо всім нам не втрачати надії на краще, вірити всім серцем, що попереду у нас чекають роки та десятиліття нових успіхів, досягнень та процвітання, адже ми сильні, творчі та працьовиті.
Миру, віри, наснаги, творчої праці, впевненості у завтрашньому дні. Нехай кожен наш день буде вагомим і результативним.
Знаємо, що ми відродимося з попелу. Нехай відкриваються для нас усіх щасливі і широкі дороги, нові горизонти, а всі починання увінчуються виключно успіхами.
Радіти життю, дивуватися, насолоджуватися кожною хвилиною, мріяти. Бажаємо залишатися такими ж сильними і незламними.
Творчого натхнення, незгасаючої енергії, здійснення всіх мрій та реалізації всього задуманого.
Нехай віра та надія у нашому серці допомагають тримати рівновагу у ці буремні роки, та хай життя буде наповнене лише добрими новинами.
З днем народження, Могилянка!
Днем народження, Могилянка!
Вітаю! Чорноморський національний університет імені Петра Могили з двадцятисемиріччям. Незважаючи на всі виклики, труднощі, які спіткали нас в цьому році, ми продовжуємо випускати студентів, набирати абітурієнтів та отримувати вчені звання доцентів та професорів. Бажаю усім могилянцям бути незламними та тримати освітній фронт. Все буде Україна!